Детально поговоримо про вирощення банан, але які ж банани без мандаринів, апельсинів та лимонів. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. В телеграм-групі, до речі, внизу під цим відео є посилання на телеграм-групу. Мене часто запитують: Руслан, ми ж там, ти ж там проводив експерименти, вирощував мандарини з яєць, та покажи результати. Супер, показую. Давайте розпочнемо з мандаринів, та які були вирощені мандарини з яйцями, як ми з вами в телеграм-групі їх проговорили. Тобто станом на зараз вони вже, бачите, знаходяться без ковпачка, так як всі. Припустимо, та, тобто вони пройшли такий період адаптації. Це, як бачите, вже результати. Та проходять вони, ну, не дуже весело, та хотілося б, звісно, ну, але, як кажуть, виживають найсильніші. Та також у нас проростають апельсини. Та ці також, ну, і бачите, вони якось навіть краще. Їх, можливо, менше, тобто найближчим часом, фактично маленькі горщики, я їх пересаджу. Це в нас буде підщепа, фактично десь уже в наступному році, на початку весною, це буде основа для підщеп, це буде підщепа для інших цитрусових. Ну, а дуже багато резонансу та на моєму телеграм-каналі викликав експеримент з лимонами, які я висаджував в той сам, в однаковий ґрунт. Єдине, що в одному з них та ось такими ковпачками була додана одна третя частина біогумуса. На жаль, ми ще не побачимо точно, але хочу вам показати в поточному, та прохання до оператора приблизити це. Та дивіться, вже яка видно колосальна різниця. Тобто фактично з цим е, темним ковпачком, та тут знаходиться біогумус, одна третя частина, тут його немає. Як вам результат? Навіть у вигляді бур'яну. Навіть у вигляді бур'яну, та ми бачимо, що однаковий ґрунт, тут одна третя біогумусу з власного виробництва, та яке в мене на лоджії, і безпосередньо тут без. Бур'ян росте ще швидше, ніж лимон. Та? Тому е, пройшло декілька тижнів, та ще рано відкривати. Ну, але ми обов'язково дочекаємося, тому підпишіться, підпишіться, щоб бути подалі та бачити розвиток і цих лимонів, і апельсинів, ну і багато всього іншого, чого я вам підготував. Добре, сьогодні про банани. Е, якщо ви перемотаєте вниз на одне з перших відео, то саме моя історія розпочалась з лимона та банану. Я придбав один саджанець на старті, який прийшов до мене, і в ньому була зламана коренева. І от зараз на цьому місці напишіть, я так, номер раз, два. Та який з них, на вашу думку, був першим? Та який з них, на вашу думку, був першим та з тих, що прийшов, і він був зламаний? Та напишіть в коментарях під цим відео, та який саме з них прийшов. Но, поки ви пишете коментар, основні поради, які мені стали в нагоді і при вирощуванні бананів, та і інших цитрусових та тропічних рослин. Перше, що вам обов'язково потрібно придбати, це отакий даний прилад. Він мене виручав, тому що я його використовую так само і на відкритій лоджії, та де заміряю і вологість того самого повітря, і безпосередньо температуру. Та тому придбайте, це не найдорожче задоволення, воно дешевше, ніж саджанці того чи іншої цитрусової рослини. Будете в курсі та бачите, де що, скільки маєте, та тому це вам стане в нагоді. Також загальна рекомендація, та е, почнемо з загальних і потім вже перейдемо до бананів. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, і про це також хочу наголосити, що е, всі рослини у мене стоять або на таких підставках, ну або якщо їх уже цих підставок не вистачає, то звичайні там від Кока-Коли чи і любі інші, та, від чого маєте. Для чого це потрібно? Тому що тут в літній період, а особливо коли є опалення, має знаходитись вода. Має знаходитись вода, і тоді навколо рослини утворюється така, ну, підвищена вологість. Це дуже важливо для тропічних рослин, які потрібно шістдесят-сімдесят. Та, а тут ми бачимо, що зараз у мене в залі лише п'ятдесят один, і то це добре. Це реально добре, та ще не вийшло сонце. Тому обов'язково це зробіть. Коштує нуль гривень нуль копійок, але ви побачите, як будуть радіти ваші рослини. Щодо бананів. Всі рослини і банани в тому числі я висаджую в ґрунт Компасана універсальний. Так, універсальний ґрунт Компасана. Станом на зараз я не створюю цей ґрунт, та, ну, тобто немає потреби на там двадцять рослин, та мені щось там їхати до лісу. Так, я вибрав цей ґрунт, я збирав інформацію про різні ґрунти, та це він не найдешевший, відверто, та один з найдорожчих, но у вас не буде в перших навіть три-чотири місяці питань, а чим, які, що підко-, підкормлювати свої рослини. Ну, як бачимо, певні результати. Та, як бачимо, певні результати. Тому ґрунт Компасана. Далі, що важливо, та, переходимо до бананів. Це обов'язково постійно в них має бути отут водичка. І ще дуже важливий фактор, та, я скроплюю рослини, особливо банани, ну, раза два в день так точно. Тобто зранку випили кави, та їх е, по листу збризкали та прийшли з дому. Е, що важливо, там, не робити це, коли є сонце.
Та коли сонце, можуть отримати опіки. Тому, сподіваюсь, ви вже написали, який з них. Так, який з них, давайте так, це номер один, це номер два, це номер три. Та напишіть, який з них. Тепер хотів би більш детально розібратись, і ми бачимо дуже велику різницю між цим і цим саджанцем, та, ну, вже, скажімо, бананом. Яка між ними різниця і що я з ними чудив? Цей банан, він був на лоджії, на відкритому сонці, і ви можете побачити, як йому це сподобалось, правда? По стану листочків ми бачимо, що ну, це не потрібно робити, та що банан, який знаходився на тій самій західній стороні, отак от паралельно, та, але за вікном, та от його стан. Це, скажімо, велика-велика різниця. Е, тому, якщо у вас банани е, знаходяться на вулиці, їх обов'язково потрібно притіняти, для того, щоб листя, ну, не було таким. Звісно, він найближчим часом відійде, і деякі наші з вами помилки рослини нам пробачають, але на це все йде час, щоб рослина реанімувалася. Но зверніть увагу тепер, так, що у вас, і це також дуже важливо, щоб ви врахували е, не лише тільки розміри, про розміри, про те, як максимізувати простір на нашому підвіконні. Ми з вами вже спілкувалися в одному з попередніх відео, хто не чув, перелистайте. Що вам потрібно врахувати? А врахувати це те, що з двох бананів у вас найближчі пару місяців їх буде раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. З яких, нагадую, що оцей зелений банан, це, це одна з перших діток, вона зараз бере участь в конкурсі «Банан за підписку». Зверніть увагу, там вже дві дітки. <laughs> Та, тобто фактично переможець конкурсу, а ми його оберемо, коли буде сто підписників, та отримує банан, в якого вже дві дітки. Тобто фактично вже після отримання можна буде пересадити, та, і у вас вже буде три банани. Що робити мені з цими бананами? Ну, вирішуйте ви самі. Та я скажу так, що я готовий їх вам по хорошій ціні зреалізувати. Сподіваюсь, ви дивитесь саме тоді, коли вони ще є. Там, ну, я ж не знаю, через рік ви будете чи через місяць. Та, тому всі актуальні позиції, які е, знаходяться в продажу та е, в телеграм-каналі розміщені, тому <coughs> звертайтесь. Та, і відверто вам скажу зі своїх спостережень, що найкраще купувати найменші. Найменші такі саджанці, тому що їх легко транспортувати. Тобто гарне пакування, та це все гарно запаковується в надійне упакування, не так, як мені присилали, коли отакий банан прийшов і він вже був зламаний, та можете подивитись в одному з перших відео.
Та, ну, але такі при гарному пакуванні це найкраще. І фактично вже за декілька тижнів він у вас буде так виглядати, так. Ну а до місяця, за місяць часу він вже у вас буде такий, та й вже зі своїми дітками. Тому основні поради по вирощенню банану. Перше, це має бути сонячна сторона, але не відкрите сонце пряме. Притіняйте, та якщо от зараз у нас буде плюс тридцять і більше, тривала, та е, притіняйте, не розміщайте. Тобто банан любить теплоту, але не любить пряме сонце. От він відразу починає так скручувати, бачите, своє листя, це менше тижня часу і він вже в такому стані. Обов'язково в горщиках знизу має знаходитись водичка, для того, щоб підвищувати вологість. І дуже важливо, коли йде короткий світовий, ну, взимку, так, коли в нас мало сонця, підсвітка. Про підсвітку я вам розказував. Та, ну, якщо ви вперше знайомитесь, перегляньте на відео, там, як я зорганізував цю підсвітку. Фактично дванадцять годин, як мінімум, має бути підсвітка не лише тільки в банані, а й в інших тропічних та субтропічних рослин. Тобто дванадцять годин ми маємо з вами витримувати. Ну а результати вирощення моїх бананів за три місяці, та, тому що це та, якраз три місяці пройшло, ви можете бачити самі. Відверто я задоволений, ще більш задоволений я буду в той момент, коли цей банан <laughs> або цей буде плодоносити, тому що саме їх я буду залишати та ні в якому разі не реалізовувати. Та вони в мене такі одні з перших. До речі, повторюсь, та вгадайте, хто. Тут, тут, тут коричневий горщик, та тут чорний, ну точніше підставка така, там я навмисно так зробив. Вгадайте, хто, хто з них перший. Та, хто з них перший прийшов. Добре, тому зволожуємо. Е, сонце в зимовий період досвідка, та, ну і будуть вас вони радувати, як і мене. Обов'язково підпишіться на мій канал, попереду у нас ще багато цікавої та корисної інформації. Та для замовлення саджанців банану і найближчим часом, можливо, інших цитрусових рослин, та пишіть в телеграм-каналі. Вирощуйте рослини, щоб наша земля була ще більш зеленою.